А сьогодні у саудівському місті Джидді другий день консультацій радників із нацбезпеки понад 40 країн світу. Говорять про формулу миру Зеленського. Результатів першого дня широко поки що не розкривають. Утім, італійське видання «Кор'єре делла Сера» повідомляє, що учасники досягли згоди з деяких питань, зокрема, що в основі будь-якої мирної угоди має бути повага до територіальної цілісності та суверенітету України та верховенства статуту ООН. Також домовилися створити робочі групи і почали переговори про час проведення майбутнього саміту на рівні глав держав. Колишній міністр закордонних справ України Павло Клімкін назвав нинішню зустріч безсумнівним успіхом, бо Києву вдалося зібрати за спільним столом представників західного і незахідного світів. Вона також продемонструвала неспроможність ООН стати таким майданчиком. Політик наголошує, сторони шукають компроміс. Захід хоче комплексної стратегічної поразки Росії. Незахідні країни, які підтримують зв'язки з Москвою, хотіли би у війні нічиєї. Клімкін наголошує, Україна критично потребує їхнього спільного бачення, що не вимагало би від нас стратегічних поступок.